Про погоду. Я часто тут е, публікую про погоду, особливо літом, тому що е, знаю, що багатьох це цікавить погода. Е, ось. І вже зараз вам показую, яка погода. Отака у нас погода вже третій день. Падає безперервно дощ. Це у нас липень. Так би подумати можна було, що це осінь. Ну, Данія такий клімат має цікавий. двадцять дев'яте липня, кінець місяця, найтеплішого, скажімо, по логіці, який би мав бути літом. І заключно хотів за погоду сказати, яка в липні. Одним словом, погода була не дуже. Постійно дощі були, хмарно, вітряно. Сонячних днів, мені здається, було в червні більше, ніж в липні. Тому виходить так, що далі. Очікувано, в принципі. Ну, хоча я мав надію, що буде літо трохи краще в Данії. Але, на жаль, ні. От ми щойно були на пляжі. Так просто полежали трошки. Бо сьогодні вихідний в мене. І що, дощ налетів, хмара прийшла, дощ прийшовся. А зараз все мокре. Втікли нині, ніхто і не купався, просто лежали біля моря. Ось така погода літом тут в Данії.